Командування Сил безпілотних систем ЗСУ підтверджує використання БПЛА дальньої дії, здатного нести 250-кілограмову авіабомбу та долати до 2000 кілометрів із можливістю повернення. Також вони просять представників медіа користуватися інформацією із їхніх джерел. Іноді для успіху потрібна тиша. Більшість операцій сил безпілотних систем не підлягають публічному висвітленню, але наносять критичні удари по стратегічних об'єктах військової інфраструктури ворога. Безпілотники та дрони – це одне із новаторств нинішньої війни, одна із особливостей, оскільки вони своєю ефективністю, очевидно, зараз перевершують і завдають більше шкоди, ніж це робилося раніше, скажімо, танковими військами або ж артилерією.